Сильні сім'ї ми можемо одержати кількома способами. І саме перший спосіб — це є успішна підгодівля бджіл в кінці сезону. В кого є ще взяток, я можу зрозуміти, там, де є Золотарник, Рівенщина, Волинь, там, де є ще пізні взятки, ми ще можемо нарощувати бджіл. Там, де соняшники, то зрозуміло, що вони теж ще можуть щось там піднести. Ну, з останніх телефонних дзвінків, які до мене були, і люди, які матки замовляють на пізній період, то по соняху вже. В більшості регіонів України по соняху через надзвичайно посушливу погоду, і тому чекати там якоїсь манни небесної від соняха теж не вартує. Тому ми звертаємо увагу на те, що зараз наступив той період, коли ми з 20 серпня і до 10 вересня маємо повністю закінчити підготовку бджіл до зими. Потім ми можемо їх ще там трошечки підтягувати, можемо їх там догодовувати. І до 10 вересня ми повинні закінчити поповнювати корми для бджіл і експлуатувати робочу бджолу літню. Чому я так сказав? Тому що корма, які ми підгодовуємо бджіл, комусь треба переробити.